Було страшенно цікаво, твої перші три поетичні книги, та і паралельно з'являються рекреації. І в тебе ж мова, лексика віршів зовсім інакша. От до пісень для мертвого півня.
Угу.
Це ж це дійсно таке навіть, ну, де, де, десь культивоване, така барокова мова, багато, багато цих от слів старосвітських, які спеціально туди інкрустуються.
Угу. Саме так. Угу. Угу.
Та? І тут раптом зовсім інша лексика. Насправді, як це працювалося? Тобто зрозуміло, що ти...
Ти маєш на увазі в рекреаціях, бо, бо пісні для мертвого півня то пізніше вже історія так.
Так, так, так. Ні, ні, на увазі, да, перехід на прозу відразу на таку.
А в, внутрішньо я, я десь розмежовував, що тут я пишу поезію, а тут я пишу прозу. Так? У мене е, був оцей досвід армійських оповідань.
Mm.
Тут була оця така реалістична, така навіть з чорним таким, так, реалізмом, чорнушним, так, така проза, а тут були такі менестрелівські якісь оці всі танці з флейтами, Джетро Тал якийсь такий.
Mm, така соціалка більш, так? Угу. Ну так, та, середньовічний звіринець.